У Пластовому вишкільному центрі, що знаходиться у Бучі, оголосили про запуск нового проєкту «Хаб для сімей захисників та захисниць України». Це місце створене для допомоги родинам військовослужбовців, які стикаються з емоційними труднощами, стресом та викликами, спричиненими війною. Метою хабу є забезпечення комплексної підтримки сімей захисників України шляхом проведення психологічних консультацій, тренінгів, майстер-класів, арт-терапії, творчих занять для дітей та соціальної інтеграції.
Також плануємо організовувати групи самодопомоги. Це коли люди будуть приходити, об'єднуватися в групи, спілкуватися, обговорювати свої проблеми, свої питання, свої ідеї, ініціативи. Але, мабуть, найважливіше з цього всього, що ми хочемо реагувати саме на запити, тому ми створили Google форму, в яку наші потенційні учасники нашого хабу, відвідувачі нашого хабу, вони можуть написати свій запит. І вже запостивши навіть нашу форму, ми вже маємо доволі багато різних запитів, і ми будемо на них реагувати в першу чергу.
Долучитися до заходів хабу запрошують родин захисників, волонтерів та всіх, кому важливо знайти підтримку у важкий час.